А як у вас з'явилася ідея, що для дитини треба взяти няню?
То моя ідея була. Я хочу бачити таку вечерю кожен день. Я хочу, щоб в неї було бажання то робити, тому що я хочу приходити додому, бачити, ну, жінку, котра мені посміхається, а не вона з дитиною. Треба допомогти, треба то, треба то. Я теж на роботі приходжу заклопотаний весь. І вночі я хочу проводити час зі своєю дружиною.
Я так розумію, він ту дитину взагалі не бачить, якщо він так заклопотаний.
Я вважаю, що е, ту роботу, яку виконує няня, вона може виконувати, а ми будемо насолоджуватись цим життям.
А Віка, на ваш погляд, достатньо проводить час з дитиною?
Та, звісно, він же посміхається, коли бачить нас.
Було у нас недавно, що ти мені казав, що займайся вже більше дитиною, тому що ти вже занадто сильно пішла в ту творчість. Типу.
Ну, то...
Тебе не вистачає Лео, ти казав.
То, е, то відноситься до того, що ти така просто людина, ти максималист. Ти або повністю в дитині, так як ти рік була повністю в дитині і не вилазила, а я тобі казав, Вікусь, займайся собою, щось роби. Ти не можеш поглянути повністю в дитину, в дім. Зараз протилежна ситуація.
Я хочу йти в кімнату. Я ж не говорю, коли я в слізах.
Віка, ну чого?
То яку?
Віка, чому ти плачеш?
Тебе ж питають, крихітко.
Від Ільї я би не хотіла так часто чути, е, ну, типу, в свою сторону, що таки, так, це все я, типу, я тобі даю багато, ти цього не ціниш, ти цього не, там, недооцінюєш. І через це, напевно, я пішла зараз е, в творчість сама собі, для того, щоб не чути все-таки в свою сторону таких е, виразів. І е, я би хотіла не фінансової підтримки в плані, там, ось яка в нас квартира, подивися, ми живемо в хоромах. А я би хотіла частіше і більше тебе бачити, тому що ти занадто часто почав десь пропадати, і ти це прекрасно розумієш за останніх півтора місяці, що тебе нема. І все, що зараз я роблю, я роблю одна.
Що значить нема, Віка?
Ми посварились і, ну, ми дуже часто сварились. І це дійшло до того, що я просто унурився в роботу, взяв декілька нових проєктів в різних містах. Звісно, що мене взагалі майже нема, типу, вдома, там півтора місяця останні. Я займаюся суто роботою.
Віка, ти ж казала, що Тобі важливо, щоб чоловік заробляв, а для того, щоб заробляти, потрібно время. А зараз якийсь дисонанс, противоречиш сама собі.
Ні, я би я хотіла, щоб чоловік заробляв, і мені подобається, що мій чоловік заробляє, але чоловік в заробітку трішечки забув, що в нього є я. В якийсь момент моя віра в Ілью дуже сильно йому допомогла. І мені не подобається, коли мені притикають тим, що це все я.
Віка виглядала як капризна дівчуля, яка не може сама зрозуміти, що їй треба – гроші чоловіка чи його увага. Якщо він розвиває бізнес, то на це треба час. Гроші з неба на нього самі не впадуть, потрібно це розуміти.
А ви пробували просто відверто поговорити з- один з одним?
Типу, там, що ми сильно вглублялися, ні, тому що я вспильчива, Ілля вспильчивий, і в нас не виходить адекватної нормальної розмови.
Просто знаєте, як, як то кажуть, є, е, завжди є дві е, правди. Я зі своєї сторони стіну бачу одного кольору, вона зі своєї сторони бачить стіну іншого кольору. І ми стоїмо і от тако сперечаємось. І от докопатися до істини дуже важко.
Угу.
Ми намагалися давно, у нас було дуже багато спроб таке зробити, але то все закінчувалося скандалами, це все закінчувалося ще більшим недорозумінням, не- непорозумінням.
І ми вирішили краще не говорити взагалі.
І ми вирішили краще то не говорити.
Ти можеш ходити тільки гола по дому і з тарілкою борща в зубах, але якщо ти не вмієш договарюватися, всі ці викрутаси, що б ти не робила, вони не працюють.